Всім привіт! З вами Віталій і Марина.
Всім привіт!
Сьогодні ми граємо в настільну гру YINSH. Огляд на цю гру ви можете вже побачити на моєму каналі, і це абстрактна дуельна гра, і ми хочемо з вами поділитися ігровим процесом. Покажемо, як в неї грати. Як я вже казав в огляді, YINSH – це один з найтоповіших абстрактів на сьогодні. Тож будемо ділитися ігровим процесом і власними враженнями. Ну що, давайте я коротко розповім правила. У нас у кожного гравця є по 5 кілець. Зараз на початку гри ми будемо виставляти наші кільця на ігрове поле на будь-який перетин наших ліній. Ну що, давай почнемо одразу і протягом партії буду так пояснювати. Виставляй.
Я думала, знаєш, ми на ЦУЄФА розіграємо, хто буде перший.
Так.
Ну, раз ти мені дозволяєш.
Ми по черзі виставляємо наші кільця в будь-яку точку. Тепер, після того, як ми виставили наші кільця, Марина бере одну з фішок із загального запасу свого кольору і викладає фішку в будь-яке кільце. Ти викладаєш фішку і маєш тепер перемістити це кільце. Кільце можна переміщувати по прямій лінії, тобто вона могла перемістити або сюди, або в цьому напрямку, і ще сюди можна було його перемістити. Ти вирішила одразу зупинитися за фішкою. Тепер моя черга. Так.
Мені цікаво в цей раз спробувати нову стратегію, яка мені прийшла тільки що.
Так, наша задача...
І я думаю, як воно буде взагалі.
<laughs> Так, дійсно, треба одразу пояснити, що ми взагалі в цій грі робимо. Ми повинні вибудувати 5 фішок в одному ряду. Як тільки ми це зробимо, ми приберемо одне кільце з ігрового поля і покладемо його собі. І нам потрібно зібрати таких 3 кільця, тобто 3 лінії з 5 фішок нашого кольору. Тепер черга моя.
Мені просто дуже стало цікаво, що буде, якщо я зроблю саме так, але як, я тобі не скажу тільки в кінці гри. Може, мені пощастить, і я отримаю перемогу, це буде дуже чудово.
Так.
<laughs>
Так, зараз я вам покажу взагалі сенс також цієї гри, фішку. Дивіться, я викладаю свою фішку в своє кільце і переміщую кільце через фішку Марини. Всі фішки, які я перестрибую, свої і мого суперника, я маю перевернути. Я перестрибнув одну тільки фішку і перевертаю її на свою сторону. Я маю зупинитися одразу за своєю фішкою, якщо я перестрибую. Марина теж так робить і перестрибує мою.
Ти вирішив нападати на мене, так?
Я вирішив одразу показати глядачам, як <laughs> сенс гри.
Я зрозуміла.
Так, і ще такий цікавий елемент, то те, що ми не можемо перестрибувати інші кільця, ні свої, ні суперника. Тому дуже круто, коли ти намагаєшся не просто так походити, а саме заблокувати десь хід суперника. Взагалі гра проходить тихо, ми зазвичай мовчимо, адже тут є над чим подумати.
Дуже сильно подумати, і ти інколи такий думаєш, ну, чи так мені походити, чи якось інакше. І от реально, я прям сіла, і у мене голова вскипає.
<laughs> Так. Бо один неправильний хід може багато чого змінити, правильно?
Так. Я просто думаю, де я не бачу інших можливостей. Ну, ладно. То таке.
Ще, можливо, зарано шукати можливості, так?
Ну, інколи так, буває отак. Я ж можу і тут зупинитись.
Правильно, так. Ти можеш зупинитись на будь-якій вільній комірці, якщо не перекриває кільце.
Угу.
Ось що ми зробимо.
Угу. Ти хочеш зробити якусь неприємну ситуацію, <laughs> але мені це не подобається.
Ну, що робити? Нам багато чого не подобається. <laughs> А мені подобається, наприклад, перемагати в цю настільну гру.
І напишіть Віталію, що він занадто
Багато думаю.
захопливо грає і хоче перемогти.
Так, я зібрав перші 5 фішок. І тепер можу прибрати будь-яке кільце, не обов'язково те, яким я тільки що походив. Давай приберемо ось це. І я викладаю його в себе. Залишилось 2 кільця таких зібрати, і завершиться партія.
У тебе стільки варіантів.
Це правда.
Ти деякими навіть ще жодного разу не скористався. А намагаєшся мені тут розповісти.
Отакий хід, так?
Так, в шахи зручніше грати.
Бо ти в мене там перемагаєш. <laughs>
Бо я знаю наступні кроки, що може відбутися. А тут можна залишитись не там, де тобі би хотілося.
За всім не прослідкуєш, так?
Це так. Але ж і тобі теж треба слідкувати за своїми фішками, за своїми кільцями.
Так, це точно.
Я так і знала, що ти так будеш ходити.
А то я бачу, ти там вже готова була щось ряд зібрати.
Та ні.
Треба покласти.
Потрібно не забути так.
<laughs> Ти і свою, і мою перевертаєш, так.
Так.
Дуже цікаво. Я бачу дуже гарний хід, в принципі.
Ну, я декілька ходів бачу, і мені цікаво, як би було би краще, але
Твій. Трішечки подвину.
і скажімо, що так і було. Не знаю, що ліпше буде. І я зібрала перші свої 5.
Так. <laughs> Забираєш, скидаєш загальний запас і забираєш будь-яке кільце.
Оце заберу.
Добре. Тепер мій хід. Я теж зібрав ще 5.
Угу. Забирай кільце.
Так, я просто думаю, яке краще забрати. Ну, давай ось це, яке не виконало жодного разу свій хід.
Складний вибір уже насправді. Коли залишається три кільця і не так багато варіантів в цілому. Давай спробуємо поки що ось так.
Так і знала. Чомусь я так і думала, що саме там ти будеш ходити, і думаю, цікаво, як воно буде. Хоча, ну да.
Точно так вирішила походити?
Точно.
Щось мені цим кільцем не хочеться вже звідси виходити, <laughs> бо одразу заберуть. Тому потрібно, мені здається, тут блокувати. Давай зробимо наступне.
Добре.
Треба терміново рятувати ситуацію. Але я тоді для тебе тут залишу.
Так.
Ну добре, поки що нехай так буде.
Інколи потрібно ризикнути для того, щоб ти зробив оцей крок. Можливо, це не призведе мене до перемоги, але ти ризикнув і почав рухати свої кільця.
Так, звичайно. Ну, я вирішив все-таки піти туди, знаючи, що ти зараз мої перевернеш. І щоб не дати тобі теж одразу зараз зібрати 5 фішок в ряду, я, мабуть, сюди зараз теж походжу ось так.
Добре.
До речі, хочу вас спитати, як вам сам кут камери, чи подобається вам взагалі дивитися гру під таким кутом? Чи, можливо, вам подобається більш стандартний дивитися зверху? Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Потрібно не відволікатися, то я тут поки розмовляю, Марина вже...
Поки ти розмовляєш, я випрацьовую нову стратегію дуже швидко. Але ні, я не можу сказати, що ця гра мені дуже легко дається, або я прям стратег. Я все одно більше отримую задоволення від гри.
Так.
І від проведеного часу з тобою.
Я, до речі, вже бачу зараз в тебе хід чудовий, так. Ну, ладно. Взагалі, якби ти зараз поставила сюди і перестрибнула... А, ні, не було б, ладно. Не було б, бо ти ще свою фішку
Не було б, я би дала би тобі можливість зробити ще один крок, і було б у тебе 5. Ти би перестрибнув би сюди і все.
Ну, да, в наступному було б 5, так.
А мені там ситуацію рятувати майже нема чим. Ти або би сюди б дійшов, або сюди, і тому...
Гра, мені здається, насправді більш розумна, ніж здається на перший погляд.
Ну, вона, знаєш, така більш мінімалістична, да, і більш така суха в цьому плані, ну, да.
Мінімалізм, так. Ну, тематики тут немає, так. В тебе тільки фішки і все. І твоя ерудиція, скажімо так.
Ну, і якщо подивитися на самі фішки, вони, ну, от, не викликають оцих моментів емоційних.
Хоча якість у них дуже чудова, така класна.
Так.
Так, ну що?
Я такі компоненти люблю. Люблю, коли ти програєш.
Ну що, ладно. Так як в мене три кільця, багато не заблокуєш тобі. Ну, в принципі, чимось то ходити треба.
Хоча і у мене не набагато, ну що, на одне кільце більше.
Ні, я розумію, так, не в тому плані, а в тому, що я не зможу тобі зараз заблокувати ось тут багато чого. Мені все одно потрібно буде відійти чимось.
Чимось так. Або дати мені можливість закрити і піти будувати собі третє кільце.
Угу.
Це теж один із варіантів. Пам'ятаєш, завжди в цій грі є такий момент, ти віддаєш в жертву щось, щоб отримати перемогу.
Так, так.
Так, так. <laughs> Мені дуже це сподобалося. Так, так, ти там розповідай, а я щось там десь.
В тебе 5 зібралось?
5 зібралось.
Знаєш, буває таке, коли ходиш, ти навіть не очікуєш. О, я випадково зібрав 5. <laughs>
Ні, я очікувала. Я не можу сказати, що це було неочікувано.
Я думав, ти граєш просто так.
Так. Забрати кільце.
Так.
Оце.
Угу. Треба ж в кільце ставити.
Є! Я так і знала, що ти так зробиш.
Що таке? І що?
І я така... Роби, що хочеш. <laughs> Мені подобається ця тенденція вигравати <laughs> на камеру.
Так, до речі, найцікавіший момент в тому, що ми записували перед цим летсплей, але вирішили перезаписати з деяких причин. <laughs> І ми там говорили, я там переміг.
Так?
Я такий, о, перша перемога в летсплеях на каналі, <laughs> давай перезапишемо. Ой, це весело, звичайно. Але ходжу я, правильно.
Ходи.
Дивись. Раз.
Що? Як це вийшло?
<laughs> І я переміг.
Як? Ні, це неправда. Наступний крок мій.
Але в правилах хто перший, той перемагає.
Як це вийшло?
<laughs> Не так вже я й прорахувався, так?
Я в шоці, це що таке просто? Я хочу відмотати цей момент і зрозуміти, як я могла прошляпити це. Я просто така впевнена сиділа і була в очікуванні того, що я зараз все, от моя перемога в цій грі, бо я всього один раз за всі партії отримувала тут перемогу.
Так.
Це було випадково. У Віталія є одна така стратегія, я вам її рекомендую. Коли ви знайомите людину вперше з грою, ви даєте їй виграти, і потім вона буде з вами грати. От він знає цю стратегію, і він такий, ну ми сідаємо грати, показує мені гру, і я думаю, що це не випадково, що я її <laughs> отримала ту перемогу. І я така, о, класна гра, ще й компоненти такі класні. І тепер ми, скільки би не грали, я постійно програю. Це що таке?
Напишіть в коментарях, як вам партія взагалі сподобалась чи ні. <laughs> Але це було епічно, так. Тепер давай залишимо свої якісь коментарі стосовно гри взагалі. Мені такий тип ігор подобається, це мінімалізм, тут немає ніякої тематики, і це, на мою думку, шикарно. Тут багато думаєш, тут не просто так. Насправді, пам'ятаєш, як ми часто грали спочатку, там, наприклад, в YINSH, а після нього в Азул, умовно кажучи. І Азул значно простіше відчувається після YINSH. Можливо, там не набагато ця складна гра, але в Азул ти відчуваєш, що ти відпочиваєш. Ти обираєш, так, теж думаєш якусь стратегію, але вона лайтова.
Але там є моменти, де ти можеш прощупнути, хакнути гру.
Так, звичайно.
І тобі дається процес спокійніше, простіше.
Так.
А тут ти не можеш прорахувати. В Азулі, особливо той, що у нас, я можу прорахувати, я вже знаю, так, там я зберу 3, там я зберу 4, отак буде. Тут ні, я реально сиділа і була впевнена, що я зараз отримую перемогу. І переконувала тебе в цьому. А ти такий подивився, такий, що вона там розповідає?
Так. <laughs>
Я все правильно походив.
Азул в нас, до речі, майстер шоколатьє, просто для того, щоб глядачі бачили.
А зачекай.
Так.
А мені цікаво.
Ну.
А, ну да, ти туди походив, я сюди, і ти знову ходив. Я хотіла тебе звинуватити, що ти два рази походив.
Так.
Що вже не вигадаєш для того, щоб перемогти і знайти шанс для перемоги, так? Мені гра сподобалась, і я дуже хотів би спробувати інші ігри з серії. Кожна гра в серії GIPF Project по-своєму унікальна, там є свої фішки, своє ігрове поле, свої умови для перемоги і так далі. І кожна змушує по-іншому думати, скажімо так. Тобі сподобалось?
Так, мені сподобалась гра. Ну, взагалі, мені подобається гра, навіть не дивлячись на те, що я не отримую перемогу. Хоча поняття отримати перемогу відіграє велику роль в тому, щоб я сідала і грала. Бо якщо я не отримую перемог дуже довго, то і бажання великого у мене теж не буде. Але гра з чудовими компонентами, гра не займає багато місця, її можна в реаліях. Я ще почала цінувати ігри, які можна брати з собою і пограти. Це класна дуельна гра, де змушує тебе почати думати і просто викинути все зайве з голови, ну хоча б на оці там 10-15 хвилин. Бо гра не сама довга. Так, коли ми граємо на камеру, ми знаємо, що гра завжди триває трошечки довше, а інколи занадто довше. А так, в реальному житті, ну, ти свої думки не намагаєшся якось викласти, і тому ти швидко-швидко ходиш, ходиш і отримуєш поразку.
Ну, до речі, на камеру я згоден, що буває по-різному. До речі, буває таке, що затягується партія, тому що намагаєшся пояснити правила, свої кроки, ну, приблизно так. А буває навпаки, що вона може закінчитись швидше, ніж того очікуєш, тому що ти відволікаєшся від ігрового <laughs> процесу і можеш щось пропустити. Ну, все, ми будемо завершувати. Всім дякуємо за увагу і ми скоро з вами побачимось.